Так, ну що ж, сьогодні у нас відбулося судове засідання, оскаржували сто вісімдесят п'яту злісну непокору. Що я можу сказати? Своє бачення по цій ситуації. Познайомилися ми з новою суддєю, ну, з якою наше не було ніяких там судових засідань. Що я можу сказати? Суддя прийшла вже на судове засідання вже заздалегідь підготовлена, відповідно із своїм рішенням, яке вона винесла, притягнути мене до адміністративної відповідальності. Наклали штраф там сто сімдесят п'ять гривень. Відповідно, ми це рішення будемо оскаржувати в апеляційному суді. Мої, мої погляди по цій ситуації, думаю, що суддя все ж таки вона прийшла вже з цим рішенням, щоб притягнути мене до адмінвідповідальності. Коли захисник почала доводити незаконні дії працівників поліції, по суді було видно, що вона її не слухає, вона просто там щось собі заповняє, там пише, займається своїми справами.
Зверну увагу лише на основні аспекти, викладені в даній заяві. Як вже зазначив Максим Миколайович, він є керівником громадської організації «Громадський контроль Київщини». На підтвердження цього до заяви долучався витяг з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. І відповідно до вказаного витягу зазначено, що діяльність вказаної організації у тому числі пов'язана зі здійсненням нагляду за відповідністю діяльності органів державної влади, органів місцевого самоврядування, їх посадових службових осіб Конституції України, законом України і іншим нормативно-правовим актам та за дотриманням ними державної дисципліни, що повністю відповідає вимогам закону про громадський контроль.
Відповідно, з цього ми можемо так, також розуміти, що суддя вже була при своєму рішенні заздалегідь. Ну нічого, я думаю, що ми це вже рішення будемо оскаржувати в Київському апеляційному суді. Відповідно, підписуйтесь, слідкуйте за нами, підтримуйте нас по посиланням в шапці профілю. І далі буде.